Україна, любі діти, наш чудовий край. Там ліси і полонини, і луги, і гай, і міста розлогі чисті. Знай, дитя, це знай. Україна наша рідна, це чудовий край. А тема нашого сьогодні з вами заняття – найдорожча у світі Україна. І з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Любі діти, а заняття ми почнемо з того, що ми привітаємося один з одного і побажаємо гарного настрою один одному. Для цього у нас з вами є наш віршик. Будь ласка, приготуйте свої долоньки, слухайте віршик і повторюйте за мною. Починаємо наше привітання з того, що плескаємо долоньками. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Хай плещуть долоньки. Поставили долоньки зручно ніжками. Хай тупають ніжки, потупали ніжками. Кивають голівки. І сяють усмішки. Подаруйте один одному, будь ласка, свої посмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Ось так ми з вами привіталися один з одним. У нас з вами тепер гарний настрій, ми готові працювати, і наші україночка з українцем теж готові нам в цьому допомагати. Подивіться, діти, хто до нас прийшов? Це маленька дівчинка Оксанка. А подивіться уважно, чому вона так гарно вдягнена? Діти, а це наш національний одяг. Віночок, вишиванка, спідничка, чобітки. Це український національний одяг. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте, чи знаєте ви, як називається наша країна? А наша країна називається Україна. Повторіть зі мною. Наша країна Україна. Давайте ще разочок. Наша країна Україна. А хто до нас завітав у гості? Це Україночка. Давайте повторимо. Оксанка – це Україночка.
Оксанка – це україночка. Якщо вона україночка, то ми з вами українці. Скажіть, будь ласка, як називається народ, який живе в Україні? Ми з вами українці. Правильно. І наша помічниця Оксаночка далі нам буде з вами допомагати. Подивіться, будь ласка, що нам приготувала Оксаночка? Це наш з вами прапор. Повторіть, прапор. Прапор нашої країни складається з двох кольорів: з блакитного та жовтого. Блакитний колір – це колір безкрайого неба, а жовтий колір – це колір багатих родючих полів пшениці. Дякуємо тобі, Оксанка, за такий подаруночок. Ми з дітками тепер вже знаємо, що прапор України має два кольори – блакитний та жовтий. Ти нам ще принесла подарунки? Давай, показуй свої подаруночки. Діти, а це тризуб. Повторіть, тризуб, тому що в нього три зубця, тризуб. Це теж один із символів української державності. Давайте, діточки, згадаємо з вами, хто до нас прийшов в гості? До нас в гості приходила лялька Оксанка. Вона україночка і вдягнена була в національний костюм, вишиванку, віночок. А ще вона принесла з собою нам два подаруночки і познайомила нас з українським прапором, який має два кольори, блакитно-жовтий та тризуб. Це теж символ української державності. Дітки, Україна в нас єдина. Бережи її, дитино. Я дуже вдячна вам, що ви завітали на наше заняття. Чекаю вас на наступній зустрічі. До побачення!